Історичний акцент.
Доброго дня, шановні радіослухачі. На хвилі Радіо.Net програма «Історичний акцент». Розмова про історію вчорашньої, яка народжується з подій сьогодення. На Радіо.Нет ми продовжуємо цикл програм, в яких спілкуємося з істориками, краєзнавцями, шукаємо відповіді на проблемні питання сьогодення в історії Білоцерківщини, України, а можливо навіть і в світовій історії. Нагадаю, нещодавно Біла Церква відсвяткувала День міста. Для формування та розвитку громади будь-якого населеного пункту важливо те, як громада вміє організовуватися, проводити управління. Цього року виповнюється 100 років створення Білоцерківської міської думи, яка мала цікаві особливості, зважаючи, зокрема, на склад населення тих часів. Саме про особливості формування і ефективність функціонування Білоцерківської міської думи сторічної давнини ми сьогодні поспілкуємося з істориком Євгеном Чернецьким. Доброго дня, пане Євгене.
Доброго дня.
Отже, пане Євгене, в яких історичних умовах сформувалася, як виглядала Білоцерківська дума 100 років тому?
Треба сказати, що це 1917 рік, от її формування, і, безумовно, тут такі буремні події пов'язані з поваленням царату, з переходом влади фактично от в Російській імперії до тимчасового уряду і, ну, скажімо так, прагненням багатьох людей реалізувати якісь свої надії, мрії, плани, які формувалися дуже довго і з різних причин не могли бути реалізовані в умовах імператорської влади.
Угу.
І от для Білої церкви це теж був дуже важливий рік, з огляду на те, що все-таки після близько 20-річної боротьби вдалося досягнути рішення про повернення Білій церкві міського статусу. Це відбулося 3 червня 1917 року, було прийнята постанова тимчасового уряду, і, скажімо, цей статус був пов'язаний згідно з тогочасним законодавством з введенням білоцерківській юридичній реалії так званого городового положення, яке регламентувало самоврядування в містах Російської імперії.
Угу.
Ну, але тут дуже цікавий момент, хто мав реалізовувати це рішення. Тобто Білоцерківської міської думи ще не було. Її виконавчих органів ще не було. І от цікаво, що На той момент, тобто це от весна, власне, 17-го року, в Білій Церкві існували от таке об'єднані органи громадських організацій. Тобто от вони взяли на себе ці функції, вони проводили, організовували вибори, проводили вибори.
Угу.
Це дуже цікаво з огляду на те, от де витоки, правда? Тут, ну, рішення тимчасового уряду це
Угу. Угу. Як громада може себе організувати для управління містом?
так, це досить унікальний момент.
Угу. Це важливо. Угу.
І от якраз Рада громадських організацій і виконавчий комітет громадських організацій – це от були ті, власне кажучи, органи, яких ніхто не призначив. Це, власне, сам розвиток йшов тим самим шляхом, як в Києві формувалася от Центральна Рада, наприклад.
Угу. Чисте самоуправління.
Так, тобто активісти, активні люди, очевидно, що позиція цих активістів, вона не відзеркалювала поглядів там всіх мешканців Білої Церкви.
Угу.
Але більшість, як завжди, просто, ну, скажімо так, спостерігала за цими подіями, як і зараз, зрештою, так.
Угу. Так, паралелі відчуваються однозначно.
І от, так. І от, власне, вибори, там було ще рішення від 15 липня тимчасового уряду про, власне, те, що Білоцерківська міська дума з огляду на чисельність мешканців Білої Церкви, там на той момент близько 40 тисяч, має працювати у складі 56 гласних. Тобто гласними на той час називали депутатів.
Угу.
І дещо пізніше відбулися, ну, влітку вже самі, власне кажучи, вибори. Було обрано 56 гласних і 127 кандидатів. Теж дуже багато паралелей з сучасністю, тому що ну, у нас теж от за список голосують, да, цей список є.
Угу.
І якщо хтось з якихось причин складає з себе повноваження депутата Білоцерківської міської ради, то, відповідно, його замінює наступний там по списку. І от, або, ну, от таким чином теж 127 кандидатів. І, до речі, ну, якась частина цих кандидатів, вони впродовж наступних років вони стали гласними. Тобто там дійсно, ну, хтось виїжджав з міста, хтось, ну, різні були обставини. Тобто це дійсно був, ну, скажімо, такий запас людей, за яких проголосували. І от в таких умовах вже, власне, під кінець серпня Біла Церква мала свою. Вона називалася офіційно Перша Білоцерківська міська дума.
В чому була її особливість, якщо з огляду, ну, сучасників нас?
Ну, треба пам'ятати про національний, а відповідно і партійний склад Білої Церкви того часу. Трохи більше половини від всього населення це були євреї. На другому місці українці, але треба сказати, що тут вже була і досить чисельна польська громада.
Угу.
Відповідно, Українці, які от зараз є дійсно титульною, да, от, по чисельності Білій Церкві от, в національному відношенні, на той момент вони були, можна сказати, що в меншості.
Угу.
І так чи інакше, от ця польсько-українсько-єврейська за своїм складом міська дума, безумовно, мала, скажімо так, знаходити дуже добре, знаходити компроміси. Причому це, напевно, вимагало набагато більше зусиль, ніж зараз от ми можемо спостерігати за діяльністю міської ради. Тобто зараз йдеться лише про, ну, скажімо, там, може, якісь інтереси, там якісь угрупування, там партійні якісь моменти.
Угу.
А на той момент це було глибше, тому що так, бо світогляд, тобто культури різні, да, це релігійні якісь погляди різні, побут різний.
Пошук єдиного рішення, да. Угу.
Тобто відмінність у побуті між євреями і українцями, він величезний. І тому ясно, що пошук таких компромісів вражає набагато більше, ніж от зараз. Це було набагато складніше, мені так здається.
А як ви вважаєте, які знакові рішення прийняла ця дума?
Ну, в першу чергу треба згадати, мабуть, про перше засідання. Воно відбулося 24 і 26 серпня. І от там воно відбулося дуже урочисто, без бійок, треба сказати. Дуже урочисто, тобто от, була церемонія передачі всієї повноти влади у місті. От, ну, скажімо так, от голова виконавчого комітету громадських організацій Ілля Трохимович Нісков, це відомий педагог в Білій Церкві, та голова ради громадських організацій Володимир Дмитрович Краєвич, вони урочисто передали ці повноваження новообраній міській думі.
Угу.
Ну і тут треба сказати, що перше засідання – це ж обрання керівників.
Так.
І тут проявилися оці проблеми. Тобто вони в перший день, 24 серпня, вони не змогли дійти спільної думки, кого треба обрати. І тому виникла така ідея, що 26 серпня вони продовжать, тобто вони не закрили перше засідання. Тобто вони його там, ну, зробили перерву.
Угу.
Очевидно, що вже відбувалося те, що ми зараз називаємо робота в кулуарах, тобто люди спілкувалися, шукали ці компроміси. І 26-го рішення з'явилося. Тобто вийшло так, що на чолі Думи його головою став Олексій Афанасійович Ковальський. Ну, це, вочевидь, представник такої от польсько-українсько-російської, російської за культурою, зрештою, от, за мовою інтелігенції. А от заступники, вони були представниками якраз єврейських фракцій. Ну, старший товариш Давид Шльомович Рутгайзер і молодший Абрам Мошкович Айзенберг. Тобто, треба сказати, що товаришами тоді називали заступників. От товариш міністра, наприклад, це от така, ну, офіційна посада.
Угу.
І, власне кажучи, тоді теж, от я на що хотів би звернути увагу, за пропозицією одного з єврейських гласних було пропоновано рішення проведення протоколів Думи чотирма мовами. То це запропонував, тобто єврей, що саме чотирма. Це дуже важливо, от прагнення до демократизму, до врахування інтересів всіх. Да? Тобто от йшлося про російську, українську, польську мову і ідіш. Причому російська це, ну, в реальності була робоча мова на той момент, але самих росіян там можна було по пальцям порахувати. То все-таки це переважно були українці, поляки, євреї. Але робоча мова була російська. І, ну, це рішення фактично не вдалося реалізувати до кінця роботи Думи. Говорили також про... Було питання от на першому засіданні про міську міліцію. Це було на той момент досить болюче питання, тому що, ну, ситуація розхитувалася. Ну, і в країні взагалі, і в Білій Церкві, зокрема. Безпека це була, ну, бажаною, дуже бажаною. І от, власне кажучи, йшлося тоді про начальника міської міліції Гдешинського, за прізвищем ми бачимо, це представник, напевно, польської громади, і його помічника Мехліса, який тут, знову ж таки, да, ми бачимо, що тут в керівництві міліції теж був цей розподіл між етнічним походженням.
Представниками.
Так.
Угу.
Ну, от, власне кажучи, тут в цьому відношенні, ну, треба сказати, що Дума от впродовж свого існування вона займалася величезним спектром питань. Цей спектр навіть більш широкий, ніж от у сучасної Білоцерківської міської ради, тому що вони займалися і суддями, от, і персоналіями цих суддів. І, ну, тобто це, крім якихось побутових питань, це дуже широкий спектр, але я хотів би наголосити на тому, що виразно видно, як ця дума, в якій українці все-таки не були більшістю, не мали навіть половини складу, як вона голосувала за, власне, українські питання. Як було там перейменована одна з вулиць на честь Шевченка. Як ще в кінці 17-го року проголосували за надання приміщень для керівних органів вільного козацтва. Це загальноукраїнська формація, така мілітарна фактично.
Угу.
Тобто Це унікально, що євреї, поляки і українці знаходили згоду в таких, ну, можна сказати, складних питаннях.
Про українських питаннях.
Про українських питаннях, безумовно.
Угу. А скільки діяла ця Білоцерківська дума і взагалі наскільки результативна потім виявилася робота?
Ну, останні протоколи датовані 19-м роком.
Угу.
Тобто, очевидно, що були перерви. Ці перерви були пов'язані з російськими окупаціями, з радянськими, більшовицькими. І в 19-му році, коли вже більшовики прийшли на довший термін, відповідно, Дума припинила своє існування остаточно, так.
Демократія завершила свою роботу. Угу.
Ну, результати, вони, ну, безумовно, вони мали велике значення тоді для щоденного життя, скажімо, Білої церкви. Безумовно, це було дуже важливо. Але якщо говорити про історичні результати, то от, читаючи протоколи засідань, ну, враження несамовите, наскільки вони є сучасними. Тут можна на це дивитися по-різному. З одного боку, можна говорити про те, що вони, наскільки ми стоїмо перед тими самими проблемами, що й 100 років тому. Що ми, на жаль, не пройшли той шлях остаточно, що ми все ще ходимо пустелею, наматуємо ці десятиліття, якщо не століття. І що в багатьох випадках можна просто от прочитати, які рішення тоді на ті ж самі питання, що зараз, були ухвалені. Я думаю, що от і міському голові, і виконавчому комітету, і нашій міській раді було б варто познайомитися з доробком своїх попередників.
Дякую, я сподіваюся, нас слухають. Наприкінці програми я хочу всім традиційно нагадати вислів Монтеск'є. Історія – це низка вигаданих подій з приводу тих, що дійсно відбулися. Отже, те, що зроблено нашими сучасниками, колись буде приводом згадати минуле. Дякую всім за увагу. Вела програму Наталія Вереснева. До нових зустрічей.